Найстаріше неперервно заселене місто України – Білгород-Дністровський. Звучить буденно, але тут, під кожним каменем, 1500 років людських історій. Колись це була грецька колонія Тіра. Ще у VI столітті до нашої ери тут кипіло життя. Амфори з вином прибували з Егейського моря, місцеві торгували зерном і рибою, а вулицями ходили купці, які знали імена богів не з міфів, а з щоденних обрядів. Археологи знаходять у Тірі монети з профілями античних правителів, знак того, що місто було частиною великої торговельної мережі, справжнім портом на краю Ойкумени. Пізніше, вже у римські часи, Тіра не занепала. Легіонери лишили свої сліди, від печаток на цеглі до елементів фортифікацій. У середньовіччі сюди приходили слов'яни, генуезці, молдавські господарі та османи. Але місто не порожніло жодного разу. Життя тут не переривалося, просто змінювалися мови, прапори і ті, хто виходив на світанку до Дністровського лиману. Сама фортеця, яку ми бачимо сьогодні, пізніша, 13-15 століття. Але її фундаменти стоять буквально на кістках Тіри. Там, під землею, шари античного світу, римської адміністрації, середньовічних торгових дворів. Це унікальне місце, де ти можеш пройти кілька кроків і перескочити крізь тисячоліття. І найвражаюче, поки десь цивілізації народжувалися і зникали, тут люди жили завжди. Білгород-Дністровський – це не просто стародавнє місто, це рідкісний приклад живого часу. Місця, де історія не консервується в музеї, а дихає просто під ногами.